Доброго дня! Мене звати Маргарита, я менеджер відділу продажу будівельної компанії «VAMBUD». Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику квартал Краківський, щоб переглянути, які будівельні роботи були виконані за останні 3 місяці. Квартал Краківський – це масштабний проєкт, який включає в себе 6 будинків, поміж яких знаходяться зелені зони для відпочинку, мультифункціональне поле для гри у футбол, волейбол та теніс, а також приватний дитячий садок. Він розташований у районі Позитрон Каскад із найбільш розвиненою у місті інфраструктурою. А зараз переходимо до ходу будівництва. У третьому будинку виконали монтаж мережі зовнішнього водовідведення, завершили роботи з оздоблення фасаду цокольних приміщень, виконуємо роботи по монтажу бруківки. До речі, в третьому будинку є кілька вільних комерційних приміщень з вдалими плануваннями. Переходимо до четвертого будинку. У секції Б завершили монтаж вікон Рехау та продовжуємо роботи по оздобленню фасаду. У квартирах з 7 по 9 поверх виконуємо штукатурні роботи. Завершили роботи по перекриттю 9 поверху та провели всі роботи по даху. У секції В завершуємо монтаж вікон та готові приступати до утеплення фасаду будинку. У секції Г завершили цегляне мурування перегородок у квартирах та монтаж плит перекриття другого поверху. У секції Д завершили мурування стін першого житлового поверху та вже приступаємо до цегляної кладки другого поверху. В секції Е встановили фундаментні подушки та блоки для подальшого залиття фундаменту. А зараз переходимо до п'ятого будинку, в якому продовжуємо роботи по благоустрою прибудинкової території, змонтували гаражні ворота та вхідні двері у під'їзд. У квартирах виконали монтаж теплої підлоги та заливку напівсухої стяжки. Позаду мене шостий будинок кварталу Краківського. У першому під'їзді завершили перекриття в'їздів до гаражів, а також залиття стяжки в приквартирних терасах. На даному етапі завершили монтаж вікон Рехау та розпочали роботи по утепленню та штукатурці фасаду. У цьому під'їзді вже завершені штукатурні роботи у квартирах та сходових майданчиках з другого по шостий поверх. У другому під'їзді завершили монтаж фундаментних блоків та зворотнє засипання землею та щебенем. На даному етапі виконуємо в'язання арматури під стяжку, розпочали заливання стяжки. Якщо вас зацікавила квартира чи комерція у кварталі Краківському, бронюйте її вже зараз на нашому сайті.